Друзі, сьогодні ми продовжимо з вами досліджувати життя та традиції гуцулів разом з проектом «Зміст нації» та поринемо в неймовірну, загадкову та магічну історію фільму «Тіні забутих предків», яка захоплює дух.
Шановні глядачі, ми з вами на проєкті «Зміст нації» від lifecell. Запрошуємо вас гостинно до нашої гуцульської хати, де мав змогу творити історію гуцульського краю режисер всесвітнього значення Сергій Параджанов.
А для найуважніших наших глядачів ми підготували подарунки від lifecell. Слідкуйте уважно за відео, щоб не пропустити наші питання.
Шановні наші гості, звати мене Галина Мокан, я є екскурсоводом музею Тіні забутих предків. Це та наша гуцульська хата, яка збережена, і тут мав змогу проживати Сергій Параджанов. Всередині у нас локації не було знімання, було тільки біля нашої хати, але попередні наші газді тої хати Петро і Євдокія Сорюки, які мали змогу приймати сюди на проживання Параджанова. І він тут мав можливість жити, творити, залучити місцеве населення найперше до свого фільму і в ньому надати власне і показати життя наших гуцулів. Це музика, яка відображена, це співанка, це вся наша убиря, це ті строї і традиції. В хаті ми маємо нагоду проводити екскурсії, раді чекати наших гостей. Найперше ми згадуємо про головних героїв цього фільму, які є окраса кіно. Це є Кадощикова Лариса і Іванко Миколайчук. Ви знаєте, що до сьогоднішній час ми маємо речі, які знімалися у фільмі. І це є Гугля, вона і вбрана у нас на головного героя, на Івана, на святий вечір. Маємо можливість бачити у нашій хаті розкадровочку з фільму. Є у нас так само речі, які наші господарі носили. Це газдиня Євдоха і її сорочка австрійська та фустка. Маємо подарунки від нашої головної героїні. Це графіку, яку вона нам подарувала, ті ангелики. Маємо можливість так само мати автограф від Юрія Ільєнка, який у нас колись тут був, який і є оператором того фільму. Завжди маємо нагоду тут слухати музику Мирослава Скорика, яка зачаровує, і по сьогоднішній час вона є актуальна для нас, усіх українців. І справді це можливість побувати як в ті минулі часи. У справжній автентичній хаті, ми їх називаємо різані хати, бо вони у нас миті, гембликами виглажені, миті, бо ми їх миємо капустою, розсилом. Мати лавиці вкриті нашими лижничками, які зроблені з овечої вовни. Так само хата прикрашена автентичною вишивкою. Це є низинка наша традиційна, це є, власне, хрестикові наші орнаменти, які відображають, і взагалі є тут яка той дух параджановський, того власного Знатного нашого гуцульського фільму. Тут уже є найперше злий дух. Це диявол, це сатана, це щасник по-гуцульськи такі, власне, імена називалися для них. І це ніколи ті люди до церкви не йшли, вони ніколи не хрестилися. Якщо по Бувальщині, то хто мав такого помічника, того злого духа, то мусили варити кулешу несолену, класти там на сволок, на дах, аби воно мало чим живити. Це дуже, знаєте, можливості не відкрито, воно як в захисті такому, воно було як в тіні такому далекому. Хоча Параджанов і Спартак Багашвілі, він грає роль по фільму оцього мольфара Юру. Вони ходили до Тарадуди. От Тарадуда – це постать гуцульського мольфара, який найперше це розказувала ще Петра Євдокії донька Марічка, яка й зберегла цю хату, перше вона її відкрила як музей, що взяли 100 карбованців у жменю і пішли до Тарадуди. І коли прийшли, сокира дрова рубає сама. І ви це бачимо у фільмі. Є сюжет, коли сокира рубає сама дрова. І з того такого переляку каже, ідемо геть звідси. І той виходить, мольфар каже, ходіть до хати, тож у нас гражді такі, де є, заходьте до хати, вам тут ніхто злого не зробить. І ото спілкування, і чи з того страху, чи вже з тої жадності, Параджанов вже ту сотку не хотів давати. І він каже, доки будеш уж мене мнецькати, клади на стіл. І от, власне, тоді Параджанов сказав, що не треба ходити до цього, власне, Спартакове Божі, щоб він не ходив до цього Тарадуді. Як актор він зграв, але ми бачимо, оте, що ви кажете, воно дуже вплинуло на судьбу оцих людей, які, власне, приймали участь. Це найперше негативно воно вплинуло. То і дуже часто під час зйомків це й були різні перебої з зніманням, і камери, і різні були, як скажемо, такі тимчасові незручності, і ноги, і всі, що всяке се відтворило. Але, може, на то ніхто не звертав увагу, розумієте, що воно, ну, так має, зломилася машина там під півоном на смотричі, ну, вона, значить, мала се зломити. А фактично та містика, вона супроводжувала акторів. Навіть гуцули казали. Ви знаєте, для гуцулів то кіно, воно було як пережити своє життя. Це найперше в спілкуванні, бачити, відчувати інше життя, який їх був можливість видіння отого всього, як поїхати до Києва на озвучку. Прості люди, колгоспники, не маючи ніякої освіти, вони озвучують професійно кіно. Музиканти, наш Василь Грималюк, який має можливість до музики, і як розказував, сам розказував, що я граю 2 дні музику, яка найкраща на Гуцульщині, і гуцулку, і коломийку, а він каже, ето не то. І каже, нарешті, ну такийко я буду цьому вигравати. Як сміх усердив, зачав смечком вже, а він каже, підскакує кінь. З одної ноги, от этого мені нужно. Відчувала людина душою, власне, що і це є професіоналізм, то, що ми кажемо на сьогоднішній час. Для гуцулів то кіно, як та перевернена сторінка свого життя, праця. Водночас, коли є можливість спілкуватися, це набутися, це співанка, це гуляння, це можливості того, знаєте, розваги у того Можливо, навіть поговорити. І саме характерно це завжди гуцули, вони були прибрані, вони всі були в вишиванках. Ніколи, навіть незважаючи на весілля, що має бути обов'язково, навіть йдемо до поля, мала бути сорочки вузенька вишита тканина, але вона мала бути вишита. Це прикраса, це природний світ, це то, що ми бачимо з вами. От це є де над нами є поличка, є квіточки, і це то, що радує душу, власне, людині. І це, власне, вишивка. До речі, вироби шерстяні – це було основне з вовни, тому що в нас характерно є те, що в нас ніколи тут нема хліба. Ми живемо гуцули за худоби. І худоба, вона уособлює в собі все. Це молоко, це молочна продукція, це вовна, це шерсть, тому що це полювання, це риболовство, а яка підмога з лісу? Це різновидність ягодів, це грибів, це зілля, це смерека, з якої ми і будуємо будинки, і отоплюємо ті наші будиночки, робимо ту дерев'яну посудину. Це так само, як ота наша співанка. Ми ж, коли приходять до нас гості, ми водно тішимося. Чому ми тішилися гостям? Тому що хата від хати буде дуже далеко, і докричати було неможливо. Хтось прийшов до хати, значить, то є гість. І що чим хата багата, тим є сало, огірочок, якщо там є бренза є, чи що жваріка з бануші зварили, хоча він є багацький, да він на сметані. І завжди співали тим гостям, що «Ой, гостки ж мої файні, ви й мені се сніли, та й дякую і за ваш прихід, що й ви приходили, та й дякую і за ваш прихід, за ваші словечка, що й ви до мені приходили, і білії ковечка». Ми маємо ті співанки, які ділять нас на різні напрямки. Весільні співанки окремі, парубок дівчині співає окремо, люба з любасті окремо співає, жартівливі співанки в нас є, сироміцькі тепер їх називають. Тому так само, як по танцю. Чоловічий танець, як хлопця могла дівчина вибрати за спритного, за вмілого в танці, як він викручується, як він гайдука присідає, він може затріпотіти ногами. І це так само сила того, власне, чоловіка. Чи по барці, як він управляється тою барткою. Ви знаєте, що і по фільму бартка, вона присутня. В сьогоднішній час ми інакше з вами живемо. Ми живемо по теперішньому часу, де вже в нас світло є, де вже ми маємо окремі кімнати, де ми маємо одежу, яку можна придбати і купити. А тут треба було знати, як перезимувати зиму. І не пусто є той вислів, що в ліки качка-прачка, коли можна піти до лісу, і ту сонечку, і малину, і гогудзу, може відомо, що це брусниця, і все заготовити, посушити. Морозилки, консервації не було. Абсолютно це є тільки, власне, сушіння, копчення. Ото, як гуцули споживали. І тут Параджанов дуже багато показує, це єдності людей. Безпосередньо це хотіння мати і можливості так само, аби навчити, от передати. Якщо ми тепер з вами в сучасності наймаємо діткам репетиторів чи якісь інші школи, аби їх навчити. Бо знаєте, як Коли яка людина мудра, то вона собі може дати раду у всіх моментах життя. Коли нема тої, скажімо, тої мудрості, то тоді треба, аби робили руки. А то, що руки робить, великого заробітку, власне, нема. І для сьогодні для мене дуже є природньо то, що Гуцульщина зберегла один пласт культури, абсолютно 100% конкретний, це полонинське господарювання, де є досі бездоріжжя, без, скажімо, світла, все ручною роботою, це ото молоко, яке вариться, гледжиться, до речі, на відкритому вогні тими природніми ферментами, глегом із желудочка телячого. Це саме перший сир буц, потім вурда сироватки, бринза, яку ми б'ємо в ті бочки. І люди, виносливість отого полоненника, отого гуцула. Це по 30 кілометрів треба за день увійти. Це треба знати географічне розміщення полонини, з котрого боку сонце гріє до полудня, з котрого по полудні, де вода є, би худоба напувалася. І ота сила віддоїти вручну по 20, по 18 корів. Мольфарі людей масово їх не було. Більше, ми скажемо, що на тих теренах воно все-таки було як та біла магія, це примивництво. І найперше це молитва, це і водичка свячена, це зілля, цукор, мак і віра найперше, це має бути віра. Хочу сказати, що у нашому фільмі ми бачимо, і сокира дрова сама рубає, і з ні з того, ні з сього грози надходять, і сіно палиці, і вороня кранька. І, власне, ворон це є від злого духа, який перетворюється як отут у птаху. Це, знаєте, йде той мороз по шкірі, коли ти маєш нагоду чути той тріск суча, який є в лісі, і ти не озираєшся, і нікого нема, але ти чуєш ту присутність, яка, власне, біля тебе є. І найперше, я думаю, що всі зрозуміли не тільки творчі групи, а й гуцули, які мали можливість зніматися в тому фільмі, що хтось поніс якусь втрату найперше, як чи здоров'ям, чи навіть когось втратив безпосередньо як з рідних, а чи по худобі. Для гуцула все було втрата. Якщо подохла корова, це втрата, бо нема чим би так ту родину годувати. І все-таки моя думка в сьогоднішній час, що ми не маємо акцентувати більше як на мольфарстві. Нам сьогодні ще раз потребується найперше розуміння того, що нам треба більш людей навертати до Господа Бога, до можливості до молитви, до добрих вчинків, щоб наші майбутні наступні покоління не мали за нас гріха, аби вони жили в тому своєму життю, яке не будуть споминати, що я легко коли зробила, чи, наприклад, мій дідусь, чи мій батько, чи моя мати. Саме головне в сьогоднішній час – це єдність найперше, аби ми розуміли, що Бог дає одно життя, і ми його маємо так прожити, аби нам не було на тому світі тяжко, бо кажу, що є потойбічні, є. Мій дід часто жартував з бабцею, що я не буду у твоєму раю, а ти не будеш у моєму пеклі. Ми не знаємо, куди наші душі мають піти, але хотіло би се, Аби найперше ми спокутили саме за своє, що ми зробимо. Але, на жаль, яка такого власне нема. І я вам скажу, що якщо ми беремо святий вечір, тайна вечеря, вона відображена в нашому фільмі. Ось тут є дуже багато таких моментів, які гуцули досі дотримуються. Ми кладемо 12 страв на стіл, бо 12 апостолів було Ісуса Христа. Ми кладемо сіно, бо матінка Ісуса притрушила в яслах сіном. Ми печемо два колачі, як пара, чоловік і жінка, аби ми прожили цей рік. Зерно під колачі, би хліб мали, вовну би худоба була і чесничок без глазу. Ми обмотуємо ниткою червоною стіл навхрест від чого? Від отих зглазів, від отих недобрих, власне, людей. А діточки маленькі ангелики йдуть під стіл і кукурігати, і мукати, і мекати. І по фільму ми бачимо той фрагмент, коли покладена тайна вечеря Палагною на вікно. Іванові привиділося, що та Марічка прийшла на ту вечерю. І от найперше можливості розуміння, що її нема, а Іван досі кохає, власне, Марічку. Як вона знімає ту запаску, закриває вікно і лягає роздратована спати на оту лаву, на оту преспу. А Іван приходить до хати і питає в неї, де мої діти. От, власне, можливості того, що поплатилася родина, що нема дітей. Є, які причаровані, примольфовані Іван з цією Палагною, але продовження нема. І це, що є найгірше, коли ти не маєш отих діточок, онуків та правнуків. Трошечки хочу вам розказати про нашу гуцульську вишивку. Техніка нашої вишивки, вона має назву нізіно. Це робоча сторона знизу. Ми розшиваємо чорною ниткою, а зверху вкладаємо кольорову гаму. Наші жіночки, гуцулочки до 70-х років мали змогу робити полотно руками ручної роботи. У мене в руках сорочечка чоловіча, і її верстати були тільки 60 сантиметрів. Розширити нашу сорочку маємо клині такі. Вставити клин з одного боку, клиночок так само з іншого боку, і наша сорочка стає ширше. Це весільна сорочка чоловіча. Повернути сорочечку в сторону, ми побачимо те, що я вам кажу. Ми живемо за худоби. Символ худоби ось ці наші ріжечки, які відображають і корівку, і овечки, і кізоньки. Кохання, бо це весільна сорочка, ось наші сердечка, які вшиті. Безумовно, не потребується сучасні, як хоче хлопець зробити приємне дівчині, рафаелки, купити тортики, кульки, все вишито в вишиваночку. Майте міцність чоловіка, який відображає силу, це листочки дуба. Оцей сонячний хрест, який показує силу нашого чоловіка. І ми досі переконуємося, наскільки наші чоловіки є міцні. Ось маємо гору, а на горі є ті рісочки. Це наші ліси. Де нема лісу, ми називаємо їх пралісами. Там іде випас худоби, сінокос і ось трійця, як оберіг ваш особисто від злого духа, від заздрісників, від недобрих людей.
Чоловічі сорочки, вони були по стану довгі поверх колін, ніколи таких не було, як в штани заправляти, власне. І можливості це ще є у нас така дуда, яка робиться у нас вручну, як зборочки, аби сорочечка була вузенька. І тут маємо так само можливості бачити оті орнаменти. Покажу вам зараз одну вишивку по гуцульській сорочці жіночій, і стан її ось такий довгий. На рукаві це у нас є вуставка. Тут є брацарик і напереді у нас є пазуха. Хочу показати вам, дорогенькі, один елемент жінки. Тут у нас на гуцульщині це є чаша, яку ви можете бачити, як оберіг ваш, де ви загорнені від усього злого, від того недоброго, щоб ваше щастя нікуди не виливалося, щоб, власне, ви були здоровенькі і щасливі. Ось це є наша чаша. Доріжечки – це нескінченність роду. Так само маємо сердечко притаманне, і коли закриємо, ми теж побачимо власне гору. Як і на чоловічих сорочках, так само на жіночих ми маємо те, з чим ми живемо. В сьогоднішній час ми не робимо домоткані полотна, на жаль, нема тих майстринь, але є ще від наших бабусь, від прабабусів, де ще ми можемо мати найперше показати вам, нашим гостям. Аби кожен регіон, найперше наша Гуцульщина, вона ходить постійно, ми ходимо до церкви вбрані в своїх вишиванках ручної роботи. Так само і на Сході, і на центральній Україні є свої орнаменти, є своя кольорова гама і є своя техніка. Наші сусіди-буковинці, вони спокійно бісером вишивають. Прекрасний на схід має нагоду вишивку двох кольорів, червоний і чорний. А неймовірна сорочка решетилівська полтавська має вишивку біла по білому. Тому, коли ми будемо хотіти вишивати, мати нагоду найперше можливості втілити свою мрію, шити сорочку для себе руками. Потім і залишити на спадок. І ось ця сорочка має 70 років, ця сорочка має 94 роки, а на мені сорочка 93 роки. Тому можемо бачити, що сорочки можуть бути майже до століття, ми їх можемо накигати, носити, мати ту енергетику і передавати ту власну енергетику тим людям, які приїжджають на нашу Гуцульщину. Аби мати нагоду найперше любуватися нашими горами, бачити ту неймовірну красу і просити у Бога, аби ми були дуже здорові, аби ті гори ніколи не зсувалися докупи, тільки ми з вами, люди, бачилися, зустрічалися і від зустрічі отримали задоволення і долі доброї. За доброго чоловіка у нас є пишна та файна жінка, а файна жінка заслуговує на милого і любого чоловіка. Йо? Шановні глядачі, маємо до вас запитання. Хто до музею подарував ангелики? Хто буде мати правильну відповідь, ви отримаєте прекрасний гуцульський справжній подарунок. Дякую.